Доброго дня. Ну і дуже-дуже шорт-огляд. Отака автівка до нас доїхала. Це для клієнта DENZA D дев'ять. Це спільне підприємство B Y D і Mercedes. Це авто в довжину п'ять і два метри, п'ять і три майже, висоту майже два, ширину майже два. Це авто, яке не просто електричне, воно ще з двигуном бензиновим. Це гібрид. Заряджаємо гібрид, який має отут бензинове, а з того боку електричне поповнення своїх запасів живлення. Отак відкривається. Це шестимісне авто, навіть сім, сім місць. Так. Тут не дуже може видно, ззаду три, середній ряд два. Отакі капітанські, капітанські крісла. І тут все для середнього ряду. Не для водія, для середнього ряду. Величезна панорама. Передня ще панорама є. Спереду дуже просторо, зсередині, ну, п'ять і три метри. Що ви хочете? Так що, отака красуня у нас у салоні три-чотири дні ще буде. Потім будемо її віддавати вже власнику для експлуатації. Гарного дня і бережіть себе.